Вічні ці ялинки.
Правда? Ну дивіться, яка вона ж красива.
А зараз таку, ну вона ця, бачите, колись таку робили, вона, в мене вона така рідка.
А я ще, знаєте,
Ну, як іграшками обвісить, то там не видно, а це ж як справжня.
а це як, як справжня, да.
А це ж як
Ще й
Її тако в лісі
справжня.
гірляндами.
візьми, постав справжню і цю, і там не отлічиш абсолютно.
Це капець.
А ще буде сосна.
А головне, це українське виробництво.
Це наша?
Да, да, українська.
Да, да, да.
Ну от, тим більше треба таке брати.
Ще буде сосна і буде засніжений такі.
А, ну що сосну покажете.
Синя може бути.
Може, я соберусь, може, якось рішусь.
Блакитна.
На що, на, на ялинку?
Блакитна з сніжком.
Ні, ну, як ви кажете, у вас ще стара якась та колишня двадцять років, да? Чи ще і сорок, сорок, тим більше.
Я вам, да їй не двадцять, їй вже сорок.
А ця то взагалі наскільки вам її буде хватати.
Каші не буде, не треба.
А ялинки від дев'яноста сантиметрів до три з половиною метра. Є зелені, є блакитні, є засніжені, є сосни. Відправка по всій Україні нової пошті.
А блакитна теж є?
Да, теж буде блакитна. Теж привезу.
Ви позбираєте, побачите.
Да, я привезу і поставлю їх, щоб був уже вибір класний, і там уже будете вибирати, яку хочете собі.